Ось такі автентичні ляльки-мотанки учні першої школи зробили власноруч. Вони роздають усім небайдужим рівнянам за те, що ті жертвують гроші для онкохворих дітей.
За благодійні внески – лялька. Так школярі вирішили зібрати кошти для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні.
Вони пропонують свої вироби тим людям, які дають кошти на лікування онкохворих дітей, як подарунок від Миколая. У нас їх 150 є, і плануємо ще надалі продовжувати їх виготовляти і дарувати людям.
Шестикласниця Юля разом з подругами після уроків готували ляні мотанки та ангелочки. До них долучилось ще 70 учнів школи. Діти назвали акцію «Серце у долонях», таким чином приєднавшись до обласної «Подаруй можливість жити».
Це зайняло десь приблизно, можливо, на одну ляльку 20 хвилин. Ми залишалися після уроків до 6 вечора.
Аня та Дарина спеціально на роликах збирали кошти у рівнян. Кажуть, люди, почувши про благодійну місію, без заперечень жертвували гроші.
Деякі проходять мимо, ну це дивлячись, хто в якому матеріальному становищі. Всі охоче дають гроші, адже це на онкохворих дітей.
Я завжди стараюсь на вулиці, коли мене перестрівають волонтери, просять гроші. Я навіть не питаю, кому, що і навіщо, я просто, якщо по можливості, даю.
Ярмарок біля обласного театру ляльок тривав лише 1,5 години. За цей час діти змогли зібрати 1600 гривень. Їх передадуть в онкогематологічне відділення. Але акцію вирішили ще раз повторити уже ближче до Нового року, тоді, коли зроблять ще ляльок. Пройде вона вже біля самого навчального закладу. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».